Лісовому господарстві зайнято понад сто тисяч людей, які вирощують ліс, проводять догляд за ним. Професію можна здобути в нашому фаховому коледжі.
Лісник охороняє ліс і допомагає раціонально використовувати лісові багатства. А для цього він повинен знати життя лісу, мати спеціальну підготовку.
Навчаючись на нашій спеціальності лісового господарства, в майбутньому ви можете стати лісничим, помічником лісничого, а також інженером лісового господарства, інженером лісових культур, інженером з переробки деревини, вальником лісу.
Лісник – це соціально важлива професія. Без таких людей планета ризикує залишитися без природного багатства.
Якщо ви вважаєте себе достатньо рішучим, сміливим та винахідливим.
Фізично витривалим, сумлінним та любите природу.
То спеціальність "Лісове господарство" саме для вас.
Адже саме такі якості повинен мати лісник.
Ми студенти Боярського фахового коледжу НУБіП України.
Та навчаємось за спеціальністю "Лісове господарство".